Мені вже потрібно стригти хвойні, <laughs> але зараз спека. І зараз не дуже сприятливий тиждень, тому що був повний місяць. Ну, є у мене такий бзік, у кого так само, хто дивиться на місячний календар, теж маякніть. Тому краще стригти через днів десять, і погода, температура впаде трохи, і по місячному календарю це теж будуть кращі дні. Але зараз вже можна замовити ножички. Ось саме такими ножичками ви можете підстригти і ялівці, і туї. Тут є додаткова пружинка. Можна стригти лаванду, але якщо дуже великі рослини, то ви задовбаєтеся. Тобто це ножиці для формування кулоподібної форми, полусфери, можна просто стригти, вкорочувати. Ну, стрижуть нормально. І для е, стрижки поточного приросту. Якісь товсті гілки вони не візьмуть. Тому замовляйте, якраз прийдуть до вас і будете стригти свої рослинки.